В сьогоднішньому слові Ісус звертає наш погляд на фундамент дому. Якби ми собі уявили дім, то зазвичай ми дивимося на стіни, на самий будинок, але мало звертаємо увагу на фундамент. А Ісус каже, що це є найважливіше. Без фундаменту не буде дім стояти, він впаде рано чи пізно. Без основи не можна дійти до вершини, не можна, можна побудувати без фундаменту. Є такі випадки, є такі приклади, де будинок побудований без фундаменту, або знаю таку одну стіну, яка побудована без фундаменту, і рано чи пізно вона вже впаде, бо немає фундаменту, немає основи, вода підмиває, вітер. То те, що Ісус говорить сьогодні в Євангелії, якісь певні зовнішні сили, які впливають. Але все це Ісус говорить <coughs> про духовне життя, про наше серце. Без фундаменту ми будемо бачити якби зовнішнє, ми будемо бачити якісь вчинки, поведінку, але завжди Ісус звертає увагу на то внутрішнє, на серце. Чи в цьому Євангелії, чи коли говорить до фарисеїв про лицемірство, коли говорить, що всі гріхи, вони походять із серця людини, завжди запрошує Ісус десь там глибше покопати, відкопати цей фундамент свого духовного життя, в якому він стані. Навіть так порівнюючи із будинком, проводяться такі експертизи, в якому стані фундамент. Ми тепер говорили теж недавно про нашу каплицю, де теж треба зробити це дослідження фундаменту, як там вода впливає на нього. Тобто треба обкопати, і є люди, які цим займаються і вимірюють, як ця вода впливає на фундамент, де вона там є. Десь подібно потрібно теж і в серці відкопати, подивитися в глибину, не лише так зовнішньо дивитися на своє життя, на свої вчинки. Будування дому, про яке сьогодні Ісус говорить, це процес. Не можна за один день побудувати дім, це довгий процес. Духовне життя, будування своєї віри, своїх стосунків із Богом – це теж процес. І теж не можна за один день.
Часом так буває, що людина хоче відразу, відразу мати глибоку сильну віру, хоче, щоб так уже досвідчити, пережити присутність Бога відразу. А так не буває. Це процес. Це буває дуже довгий процес. А можемо сказати, що це процес на ціле життя, аж до останнього подиху, а навіть продовжимо у вічності пізнавати Бога і будувати з Ним стосунки. Якщо будинок недобудований, він не функціонує. Так само і про наше духовне життя можна сказати, якщо не є в доброму стані наше серце, якщо недобудоване, тобто не вистачає там присутності Бога, то людина якось не функціонує. Постійно кудись втікає, за щось ховається, чогось шукає, не виконує тої функції, до якої є призначена. А функція людини – це прославляти Бога, це бути з Ним, це бути в Його присутності, це Його любити цілим серцем, любити людей. Це є наше завдання. Ісус говорить сьогодні цей дуже гарний приклад, це порівняння з будинком, але каже, що той вистоїть, той витриває, хто слухає і виконує ці мої слова, бо той є подібний до розумного чоловіка, який будує на скелі. Слухати і виконувати – це про нас. Це не про людей, які ніколи Бога не чули, не зустрічали. Це про нас, віруючих людей. Бо Ісус говорить, хто слухає і виконує. Потім говорить, хто слухає і не виконує. Немає тут в цьому Євангелії такого варіанту людини, яка не чує Бога. Тільки той, хто слухає і або виконує, або не виконує те, що чує. І це про нас Євангеліє, бо маємо ці два варіанти, маємо ці дві опції, де або ми, слухаючи, живемо тим, що чуємо, або слухаємо, в одно вухо впустили, а в інше випустили і живемо собі своїм життям. Слухати і виконувати – це процес дозрівання віри, це процес стосунків з Богом, це будування дому, це довгий процес. І ми сьогодні теж тут, щоб ще цю одну цеглинку докласти в будуванні цього дому. Може, лише якусь маленьку частинку, може, цей будинок має бути дуже великий, ще треба багато працювати. Але кожен маленький крок, кожне зусилля, кожні наші якісь реколекції, сповіді, Євхаристія, молитва, читання слова – це все є так важливе, це все є дуже потрібне. Навіть якщо не бачимо в той момент плодів, бо відразу не видно. Але з часом ми бачимо, що вже там перший поверх побудований, що вже є якісь певні плоди, що можна йти далі, можна будувати наступний поверх своєї віри, розвиватися далі, не зупинятися. Людина, яка не закорінена в Богові, вона не витримує кризу. Каже Ісус, що хто слухає, але не виконує, подібний до чоловіка нерозумного. Линув дощ, ринули ріки, здійнялися вітри і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Не витримує кризу, не витримує, бо вітер, дощ, бо труднощі, бо випробування, бо переслідування, бо висміювання, бо некомфортно може бути, може це не подобатись іншим, може це викликати конфлікт всередині. Світ одне пропонує, Бог пропонує зовсім інше. І в цьому конфлікті людина, яка не закорінена в Богові, яка не має цього фундаменту, не витримує, відходить, залишає Бога. Не церкву, залишає Бога, тому що в церкву можна не прийти сьогодні, можна завтра не прийти, але саме страшне – це залишити Бога, це відійти від Нього. Людина відходить, падає, каже Ісус, велике було падіння Його, велике падіння, тобто не витримала людина такої кризи, таких спокус, такого удару злого духа, бо той, хто нападає, це диявол. Він є тим ворогом, тим, хто хоче нас знищити. Сьогодні Ісус звертає наш погляд на фундамент нашого дому, нашої віри, нашого духовного життя. Не змарнуймо цей час, який Бог нам дає, щоб ми будували, будувати, будувати, будувати. Це завжди дає теж смак, дає радість, дає мир в серце. Бо ми так, озираючись назад, можемо побачити, що вже щось там є побудоване. Може, лише навіть не перший поверх, може десь там лише підвальне приміщення, але вже щось є.
Це так важливо для нас, людей, бачити певні плоди свого духовного життя, своїх старань, своїх зусиль, які ми вкладаємо. Подивімося теж сьогодні назад, що ми вже зробили, що ми пройшли, які є плоди, а що є ще перед нами. Цей адвент є для того, щоб ми будували, щоб ми не втратили, не розсипали, але зібрали і побудували добрий дім свого духовного життя. Амінь.